Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікава математика. Пам'ятаєте, ми весь тиждень розмовляли про казки, казкових героїв, і сьогодні не виняток. До нас у гості завітав справжній казковий сніговик. А чому він завітав? Зараз дізнаємося. До нас в гості завітав сніговик. І завітав він не просто так. Бачите, йому дуже сумно, нема з ким погратися. Чому так сталося, як гадаєте? Все просто. Вийшло сонечко і розтопило всіх сніговиків. Сніговик залишився без друзів. Допоможемо йому, виготовимо йому друзів. Та спочатку давайте розглянемо сніговика. З кількох частин він складається? Порахуйте. На які геометричні фігури схожі частини сніговика? Все вірно, ми бачимо частини сніговика, які схожі на геометричну фігуру, яка називається куля. Так? Також ми бачимо капелюх у виді циліндра, але його можна замінити на конус, так? Скажіть, будь ласка, а ці фігури, вони площинні чи об'ємні? Так, всі ці фігури об'ємні. Чудово, правильно, молодці діти. А розглядали ми сніговика не просто так і дізналися, що він складається з об'ємних геометричних фігур, а для того, щоб виготовити самостійно друзів для нашого сніговика. Перш ніж ми почнемо, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили. Їх до купоньки складали. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Один, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. Зараз я пропоную вам спробувати самостійно виготовити сніговика. Ми з вами будемо використовувати вату і нитки. Це наш, наші головні матеріали для виготовлення нашого сніговичка. Я беру мою ватку. Замість вати, до речі, можна використати поролон, наприклад. Я беру мою вату, розділюю на дві частини, більшу і меншу. Тому що сніговичок наш складається з більшої кулі і з меншої, так, з кулі більшого розміру і з кулі меншого розміру. Що я роблю далі? Я намагаюся сформувати з вати кулю. Для того, щоб вона тримала форму, я використаю ниточку. Ниточкою я починаю отак от обережно обкручувати мого майбутнього сніговичка. Ось таким чином. Повертаємо кульку нашу в різні боки для того, щоб сформувати гарну кульку. І потрошку-потрошку формуємо, де треба, притискаємо. І у нас утворюється ось така цікава кулька. Мені здається, вже досить схоже на кульку. Тому обережно відрізаю ниточку, залишаю довгий кінчик і ось таким чином підставляю два пальчики і заводжу сюди ниточку. Ось таким чином я буду фіксувати мого сніговика. Якщо вам складно це зробити самостійно, попросіть, будь ласка, щоб вам допомогли батьки. Все, одна кулька готова. За тим самим принципом я буду зараз робити і кульку меншого розміру. Для цього я знову беру вату, формую кульку тільки вже меншого розміру і знову обмотую її ниточкою. Ось така кулька меншого розміру в мене вже з'явилася. Тепер мені потрібно їх з'єднати. Для того, щоб їх з'єднати, я використаю двохсторонній скотч. Якщо немає скотчу під рукою, можна використати, спробувати використати клей або навіть ниточкою це зробити. Будь-яким зручним для вас способом.
Ось таким чином я приклеїла клей, двосторонній скотч і приєдную мого сніговичка. Чого йому тепер не вистачає? Звичайно, капелюха. І так, на яку геометричну фігуру схожий капелюх нашого сніговика? Він може бути різноманітним, так? Може бути схожий на циліндр, а може бути схожий на конус. Для того, щоб було нам легше його виготовити, ми будемо робити його схожим на конус. Для цього ми з вами відріжемо шматочок паперу і за допомогою, а знову ж таки можна використати двосторонній скотч, за допомогою двостороннього скотчу приклеїти. Ось такий конус у мене з'явився. Для того, і тепер ножничками обережно я обрізаю нижню частинку, щоб у нас був красивий рівний капелюшок. Ось так. І за допомогою фломастерів я роблю нашому сніговикові оченята, ротик і гудзики зроблю йому також.
Залишається зробити йому носик. Для цього я використаю також фломастер, тільки помаранчевого кольору. У нього ж носик як морквинка, правда? Ось такий гарний сніговичок з'явився у мене. Капелюшок теж можна зафіксувати за допомогою двостороннього скотчу або клею. Давайте пригадаємо, з яких геометричних фігур складається наш сніговик. Він складається з кулі, так, з об'ємних геометричних фігур кулі і в нашому випадку конуса. А тепер давайте пограємо у гру, яка називається «З яких геометричних фігур сніговик?». Дивіться уважно на екран та називайте геометричні фігури, з яких зроблений сніговик, котрий з'явився перед вами.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький. Та